Вітаю вас, шановні! Дуже непогано розпочали ми свій сезон у Ла Лізі із Жироною. Маємо в своєму активі п'ять перемог та дві нічі у стартових сьоми турах. На жаль, втратили ми Вітю Циганкова, вибув він через травму на сім місяців, але цю прикру втрату поки що дуже непогано компенсує гра в атаці нашого бомбардира Альвара Морати. Шість м'ячів в своєму активі має Альваро Мората в сьоми матчах, стільки ж м'ячів має і Роберт Левандовський з Барселони, Анхель Корреа із Атлетіко Мадрид та Уналь із Гетафе. Дуже непогана гра на старті сезону у Ла Лізі дозволяє нам розположитися на другій сходинці у турнірній таблиці. Маємо п'ять перемог, дві нічиї, сімнадцять м'ячів забито, п'ять пропущено, і попереду нас лише Атлетіко Мадрид, з яким на нас і чекає у поточному турі зустріч, домашня гра із матрасниками. Склад грозних гостей на ваших екранах, друзі: Грізман, Корея, Лемар, Канте, Депауль, Регіон, Ленорман, Савіч, Хіменес, Догерті та незмінний Ян Облак на воротах команди Дієго Сімеоне. Ми також будемо грати основним составом: Рікельме, Чавес, Ромелу, Гарсія, Мартін, Мората, Гаварда, Лопес, Буена, Мартінес та на воротах Красень Газаніга. Дуже важка гра на нас чекає, друзі, можливо, перша поразка сезону, та потрібно прикласти максимальних зусиль для того, щоб здобути хоча б нічию у цій рубці, яка на нас чекає із командою Дієго Сімеоне. Дуже грозний опонент сьогодні на нас чекає у першій грі випуску. Рікельме, розпочинаємо ми свою першу атаку ліворуч. Рікельме буде подавати до карного майданчика. Рікельме! Не проходить ця передача. Вже Лемар в атаці. Віддає ліворуч. Можливо, положення поза грою, немає його. Регіон. Грізман! Постріл у ближній кут. Газаніга не виручає. І це один нуль. Швидкий м'яч для Атлетіко Мадрид. Дуже, на жаль, швидко ми пропускаємо, друзі, перший м'яч. Ну і потрібно відіграватись тепер. Лемар. Грізман. Поки що не встигає наш захист за гравцями Атлетіко. Ну і Корея пробиває повз ворота. Мората. Непогано, залишив м'яч у себе Мората. Рікельме. Треба подавати до карного майданчика. Постріл по воротах. І це автогол, що вони коять у своєму карному майданчику, друзі. Ось так от із нічого ми відіграємось. Ну все, здавалось, цей момент вже запорото, завершено цього моменту, але оборонці Атлетіко, другий номер. Хто це був? Це був Хіменес. Наварив він каші тут із Облаком. І це один один. Ну ось так от несподівано, друзі, грає Атлетіко у своєму захисті.
Грізман. Дуже небезпечно. Де Пауль, Давід Лопес. Непогано у захисті. Мората. Непогано отримує м'яча Мората. Передача на Гарсію. Гарсія пробиває по воротах. Небезпечно. Корея з глибини. Дуже небезпечний цей гравець, але Буено грає надійно. Це наша контратака. Мартін усередину. Буено. Там ліворуч. Знову Рікельме. Рікельме. Треба віддавати у центр. Рікельме не встигає до цього м'яча. Отримує м'яча. Мартін. Вже у карному майданчику майже Мартін. Треба пробивати Моратті. тридцять шоста хвилина. Регіон в атаці. Корея. Постріл по воротам Газаніги. Положення поза грою. Регіон йде попереду. Регіон. На Грізмана. Грізман прибирає нашого захисника. Грізман вже у карному майданчику. Треба накривати його ударну ногу. Але Корея з м'ячем. Постріл знову ближнього кута. Наразі Газаніга грає впевнено. Депауль. Знову Депауль з м'ячем. Грізман. Ну що коїться в нашому карному майданчику? Але чергове положення поза грою. Давід Лопес дуже непогано. Ну і Канте вириває м'яча у центрі поля. Вже Корея. Попереду з м'ячем Давід Лопес. Просто красень. Але це дуже-дуже погано, друзі. Лемар на ударній позиції. Газаніга на місці. Депауль з кутового. Боротьба. І знову буде кутовий. Наразі розіграли гравці матрасників. Корея. Лемар. Депауль знову пробиває Родріго Депауль. Черговий кутовий розіграно гравцями Атлетіко. Це порушення правил. Не у карному майданчику. Мені здалося. Чи то був пенальті? Друзі, це пенальті. Гра у карному майданчику необережна. Та Грізман проти Газаніги. Розводить Газанігу та м'яча Грізман по різних кутах. І це два один. Ну, поки Атлетіко не забили третій м'яч, шанси в нас ще є, друзі, відігратись. Лише потрібно створити один момент у ворот матрасників, але поки що ми вимушені захищатись. Депауль, Грізман, Газаніга, Газаніга красень. Проводимо ми заміни. Родрігес виходить на поле, а Буфаль ліворуч, а також змінюємо ми правого вінгера. Ну, а Атлетіко Мадрид виконує черговий кутовий. Депауль, Корея його розіграли вже. Корея в нашому карному майданчику. Буфаль стає на заваді цієї передачі. Крутить нашого десятку Корея, подивиться, що він робить. Праворуч Корея, Депауль, Лемар.
Ух. У складі матрасників. А в атаці Моліна. Непогано грає Галардо. Ну що, буде контратака? Хоча б одна в цьому матчі, друзі. Буфаль, Буфаль, ну ось це його золотий шанс, Буфаль. Для того ми тебе і придбали, Буфаль, щоб ти зрівняв рахунок у цьому матчі. Буфаль, дев'яносто третя вже хвилина, це остання секунда, останній постріл у цьому матчі. Ми зрівнюємо все ж таки рахунок. Красень Буфаль. Красень Буфаль, друзі, два два. Ну, неймовірно, просто мільйон своїх моментів мав Атлетіко Мадрид. Тримались ми як могли. Ну і в кінцівки все ж таки Буфаль зрівнює цей рахунок два два. Який же важливий м'яч від десятого номера. Лунає фінальний свисток, друзі. два два. Несподіваний результат, несподіваний, вважаючи, дивлячись на то, як перебігав цей матч Мората. Морату було сьогодні не видно зовсім. Морато не було на футбольному полі, але вийшов на це поле Буфаль та зробив приємний для нас результат. Приємний та вкрай важливий результат, друзі. Залишаємось ми на другій сходинці, а наразі на нас чекає ще більш важке випробування — гра з мадридським Реалом, який йде на третій сходинці у турнірній таблиці, має в своєму активі чотирнадцять очок та дуже хоче наздогнати цю Жирону. Заслужив своїм голом у ворота Атлетіко Мадрид місце в стартовому складі Соф'ян Буфаль, отже він вийде сьогодні ліворуч у півзахисті, а Рікельме вийде праворуч відповідно, і склад господарів поля вкрай неймовірно зірковий склад: Вінісіус Жуніор, Бензема, Вальверде, Тоні Крос, Чуамені, Модріч, Менді, Мілітао, Алаба, Ді Лоренцо, Тібо Куртуа. Не знаю, друзі, після того, як ми зіграли з Атлетіко Мадрид, як ми виглядали на футбольному полі, як ми будемо витягувати цей матч на Сантьяго Бернабеу, ну, мабуть, сподівання тільки на удачу. Бензема в атаці, королівський клуб. Модріч, Віні Джуніор, крутить Джуніор на ударній позиції, поки що вище воріт. Рікельме. Рікельме праворуч, непогано. Мората приймає м'яча у карному майданчику, Мората пробиває, Куртуа рятує Реал. Подача з кутового, небезпечно. Помилка від Куртуа, пробиває поворотом наш гравець. Мората. Ну і все, Алаба там грає на цьому м'ячі. Віні Жуніор. Правою ногою пробиває Джуніор, та Газаніга рятує.
Знову вперед, непогано, дуже непогано. Рікельме з м'ячем, Рікельме буде у карному майданчику, Рікельме треба віддавати під удар, Рікельме! Мората не забиває. На жаль, з цього моменту, друзі, виникли якісь негаразди з моїм мікрофоном, якісь технічні проблеми, а тож до кінця цього матчу ви більше не будете, майже не будете чути мого голосу, та цей матч пройде без моїх коментарів. Ось такі помилки можуть призвести до того, що ми пропустимо перший м'яч. Подача з кутового. Буфаль з м'ячем, Буфаль розвертається, красень, Буфаль йде вперед, Буфаль треба віддавати туди вперед. Хто це? Це Альваро Мората? Ні, це Рікельме, Рікельме йде до ворот. Буфаль, Рікельме пробиває, Рікельме в дальній кут. Ось так от. Рікельме.
David Alaba. Entrará en su lugar con el veintidós, Rüdiger. Cambio en el
Лунає фінальний свисток на Сантьяго Бернабеу, друзі, програємо ми все ж таки два один, і дуже прикро так програвати, зважаючи на те, що цей матч ми провели набагато краще, аніж гру із Атлетіко Мадрид. Але залишаємось ми на другій сходинці, друзі, програє свій матч і Атлетіко Мадрид, наближається до нас Реал Мадрид, там десь недалеко і Барселона, а на нас чекає гра із Валенсією. Продовжуємо ми грати із Буфалем ліворуч та Рікельме праворуч, ну і склад гостей: Ліно Гонзалес, Алмейда, Муса, Кастельєхо, Дуро, Мішель, Комерт, Москера, Хойлер і та Ерерін на воротах. Ще один непростий суперник, друзі, але зважаючи на те, яку гру ми показали на Сантьяго Бернабеу, та зважаючи на те, що ми граємо вдома, все ж таки вже пора, мабуть, сьогодні вигравати, друзі. Атака Валенсії. І перший постріл по наших воротах. Ще один удар, наразі заблоковано. Кастельєхо в нашому карному майданчику. Кастельєхо, Газаніга, який сейв. І вже наша контратака. Мората з м'ячем. Галардо приймає, все той же Галардо приймає м'яча. Пропонує себе наш гравець. У центрі карного майданчику удар головою. Це тридцять перший номер Чавес. Яка несподівана комбінація. Галардо, наш лівий захисник, подає до карного майданчика і верховий м'яч виграє наш півзахисник Чавес. Це один нуль. Мората грав із глибини. Він не Буфаль відкривався на фланзі, а знову Галардо. Який удар головою від Чавеса. Уго Дуро. Небезпечна передача, удар головою вже від гравця Валенсії. Кутовий, небезпечний кутовий. Виграємо ми боротьбу. Арнау. У центрі Буфаль. Передача не на нього, йде на Морату. І Мората як бездарно грає Мората. Ніко попереду. Ліно! Удар у ближній кут. І один один. І цей м'яч привозить у свої ворота Альваро Мората, друзі. Арнау. Вперед на Морату. Ну, може, зараз Мората покаже себе. Мората йде вперед. Мората на Буфаля. Буфаль буде пробивати лівою ногою. Буфаль пробиває та заблоковано його удар. Знову на Кастельєхо. Кастельєхо в нашому карному майданчику. Що буде робити? Кастельєхо на Уго Дуро. Небезпечно. Непогано грає Гарсія, але з м'ячем залишаються гравці Валенсії. Може зараз Рікельме, Рікельме, красень, Рікельме. Ну що, треба робити контрвипад. Рікельме на Морату. Мората буде приймати цього м'яча. Морато розвертається. Альваро Морато. Мората. Забарився Мората. Рікельме. Там підключення правого захисника Арнау. Повертає на Рікельме. Рікельме буде пробивати. Пробиває Рікельме. Заблоковано його постріл. Може зараз Рікельме лівою ногою пробиває Рікельме. Пришвидшення від Буфаля. Буфаль на дальню стійку Буфаль. Небезпечна атака. Кастельєхо. Розвертається Кастельєхо. Уго Дуро пробиває. Заблоковано його удар. Відкривання. Хто це? Це Рікельме, друзі. Дуже активний Рікельме. Ну і треба вирішувати цей епізод. Рікельме! Красень Рікельме. два один. Ми попереду. Блискавична контратака. Чавес вивалюється на ворота. Чавес. Що буде робити Чавес? Передача! Зависоко. Передача на Рікельме. Ну і Рікельме розгоняє чергову атаку. Передача на Морату. Мората буде пробивати! Непогано, непогано.
Арнау. На Рікельме, Рікельме туди. Кастельянос, ось він із м'ячем. Кастельянос, як розвертається Кастельянос. Кастельянос створює собі момент, Кастельянос і забиває. Ось як треба, потрібно грати Альваро Мората. три один, і це перемога, друзі. Кастельянос. Дуже потрібна перемога, друзі. Залишаємось ми на другій сходинці у турнірній таблиці. На третє місце підіймається Барселона, а мадридський Реал опускається на п'яту сходинку. На нас чекає гра із Еспаньолом, ще одним каталонським колективом. Будемо грати основним складом, незважаючи на те, що трошки поднаїлись наші гравці, в першу чергу Рікельме на правому фланзі півзахисту. І дивимось на склад господарів поля. Брейтвейт, Дардер, Барре, Суарес, Відаль, Жосеу, Оліван, Гомес, Монтес, Жиль і Пачеко. Ну і після впевненої перемоги над Валенсією, друзі, чекаємо і впевненої гри з Еспаньолом та впевнених трьох очок. Брейтвейт. Ліворуч грає Брейтвейт, віддає відразу вперед Брейтвейт. Газаніга. Ну, трошки невпевнено грає наш воротар. Що там було? Порушення правил в атаці, мабуть, положення поза грою. Брейтвейт, по-піжонськи трохи грає Брейтвейт, Арнау, перехоплення. І знову передача на Морату. Цього разу Мората з м'ячем. Ну треба вже забивати Альвара Мората. Ну нарешті він забиває один нуль. Альвара Мората. Дарде. Жосеу. Знову Дардер. Пробиває по воротах Дардер, який м'яч! Нічого тут був, нічого тут не зміг зробити Газаніга. Був не в змозі він парирувати цей м'яч, цей постріл. Неймовірний удар із лінії карного майданчику, у дальній кут один один. Під ліву ногу Буфаль віддає назад Галардо. Галардо. Мораті під удар. Ой-ой-ой! Другим темпом стріляє Ромеу. Мората. Дуже непогано на Буфаля. Той може виходити на ворота Еспаньола. Буфаль. Під лівою ногою м'яч! Непогана передача! Непогано дуже. Ромеу другим темпом. Алекс Гарсія пробиває Гарсія, але блокує цей постріл. Ой-ой-ой, це помилка! І Мората! Ну, Мората, як же повільно! Треба вигравати цей м'яч. Буфаль, Буфаль. Ну, це не постріл від Буфаля. Це передача в руки воротарю. От трошки піддавили ми Еспаньолу. Ще один постріл від Морати. Наш гравець на м'ячі. Це Галардо. Галардо, бачить він Морату, але погана передача. Треба пробивати. Рікельме! Чавес. Ну, незграбно трошки грає наш півзахисник. Рікельме, непогано, Рікельме!
Еспаньола. Лопес пробиває. Лопес! Стійка рятує ворота Пачеко і лунає свисток на перерву. Поки що один один, але ми заслуговуємо на свій другий м'яч. В атаці Еспаньол починає другу половину гри. Брейтвейт. Це дуже небезпечно, друзі! Газаніга все ж таки рятує. Заслуговуємо ми на другий м'яч, але мали пропускати у свої ворота. Поки що в атаці Чавес. Ну треба віддавати усередину. Алекс Гарсія пробиває. Алекс Гарсія повз ворота. Брейтвейт, ударна позиція. два один попереду Еспаньол. Мората. Сам грає Мората. Віддає ліворуч. Буфаль. Буфаль. Розвертається Буфаль на Морату. Мората! Заблоковано його удар. Дені Суарес. Знову Жиль. Шукає він партнерів у карному майданчику. Поки що блокують його передачу. Жосеу. Це третій м'яч у ворота Газаніги. три один попереду Еспаньол. Дуже прикро. Він у карному майданчику. Рікельме. Треба забивати Рікельме. Є гол. Дуже непогано від Рікельме. Цього разу він вирішив не віддавати, а пробивати. І це було дуже гарне рішення з його боку. три два. Передача праворуч. Тут вже свіженький Мартін замість Рікельме. Мартін у карному майданчику. Мартін, що він буде робити? Кутовий. Розігруємо ми цей кутовий. Пробиває по воротах Буфаль. Буфаль під удар. Буфаль! Слідує удар по воротах. Кастельянос. Ще один свіженький гравець з м'ячем Кастельяно. Що буде робити Кастельянос? Просто втрачає м'яч. Просто втрачає м'яч Кастельянос. І ось перехоплення. Можливо, останній наш шанс. Буфаль! Що буде робити Буфаль? Повз ворота Буфаль. Як незграбно він пробиває. Золотий шанс. Черговий золотий шанс для Буфаля. І це був, мабуть, останній шанс у цьому матчі. Кастельянос. Боротьба за м'яч, фінальний свисток, друга поразка цього сезону, друга поразка у цьому випуску. Друзі, три два ми програємо у маленькому каталонському дербі проти Еспаньола. Потрібно було просто забивати усі свої моменти, мільйони своїх моментів у першому таймі, а у другому Еспаньол, на жаль, нас покарав. Але ми все ще займаємо другу сходинку у турнірній таблиці, трошки відпустили Атлетіко Мадрид, позаду нас просто неймовірна рубка за третю сходинку, там знову Реал мадридський, ну а на нас чекає гра на виїзді з Вільяреалом. Ну а зараз будемо прощатися, друзі. Вибачаюсь за технічні проблеми із мікрофоном, за ці періодичні цокання, які ви маєте чути і наразі, я думаю. Вибачаюсь також за мою не саму місцями гарну, і це, м'яко кажучи, українську під час коментування.
Не забувайте приєднуватись до волонтерських рухів України, за посиланнями, які будуть закріплені в коментарях під цим відео. Не забувайте також про лайки під цим відео, щоб допомогти побороти алгоритм YouTube, підписуватись на канал, бережіть себе, все буде Україна!